Будемо продовжувати наші активні дронові операції на російській території у відповідь на їхні удари. І, як завжди, будемо діяти асиметрично, і це ефективно. Провів я зараз нараду з міністром оборони України Умєровим, детально обговорили відносини з нашими партнерами щодо постачання. Готуємо деякі нестандартні наші кроки, щоб розширити підтримку для України. Підтримку саме для захисту життя. Також обговорили виконання домовленостей щодо оборонних пакетів, ситуацію по контрактуванню дронів. Доручив контрактувати всі доступні обсяги тих типів дронів, які зараз пріоритетні. Дякую і нашим виробникам в Україні, і нашим партнерам в Америці, і нашим партнерам в Європі за готовність працювати максимально швидко для зміцнення нашої системи дронів і для захисту України, і для активних дій проти Росії.